Ярко на мене дивиться?
Бачиш, там ще один Миколай. Ось так. Один і нуль.
То що це за номер?
Один і нуль.
А який це номер?
Одинадцять.
Ні, не одинадцять.
Так.
Я постараюся зайти в TikTok. Я надіюся, вони
Ой, там за річкою, де густа лішина, там пастирі вівці пасли, сталася й новина. Там пастирі вівці пасли, сталася й новина. Злетів ангел з неба, схопив вовчу вина, всіх пастирів вовча сува вічний наула, всіх пастирів вовча.
Та, а тепер давайте всі дивимося на фотоапарат. Всі дивимося на фотоапарат, туди на телефон.
Йосип сіно носить, сумно зітхає, а Марія рождено.
Сьогодні ми всі, і малечі, і дорослі, в очікуванні свята, в очікуванні приходу Святого Миколая. Щороку він приходить у кожну господу з миром і дарунками. Цього року ми всі просимо святого єдиного довгоочікуваного подарунка, якого ми всі, і дорослі, і дітвора, з великим нетерпінням чекаємо. В цей чарівний час ми зібралися тут, біля Народного дому, в кого серці і душі палає вогник любові до Святого Миколая, щоб попросити у нього допомоги та захисту нашим військовим, які боронять нас від нестерпного ворога. Нехай і до наших захисників і захисниць завітає Святий Миколай та обдарує наших оборонців своєю ласкою та щедрістю. Ми всі віримо, що Святий Миколай обов'язково принесе усім нам і нашій країні мир та перемогу, яка обов'язково настане, адже український миролюбний народ має сильного покровителя, який завжди подолає та перемагає зло.
За переказами, напередодні Різдва Святий Микола виходив на вулицю і, приховуючи свою особу маскою, роздавав дітям солодощі і подарунки. Життя Святого Миколая було наповнене численними духовними подвигами та добрими діяннями. У всьому світі помічники Святого Чудотворця є священики, які навчають і залучають діток до добрих справ та вчинків. До слова запрошую настоятеля храму Святого Воскресіння отця Дмитра.
Дякую, слава Ісусу Христу! Наше місто є особливе. Ми віруючі люди, і ми звертаємося до Бога, щоб давав нам сили, найперше нам, нашим тим воїнам відваги, мужності, що вони не тільки вистояли, але і перемогли, і здобули, і принесли мир до наших осель, до наших міст. І особливо сьогодні, напередодні цього свята, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса, і Збавителя душ нашим. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Бажаю всім бути здоровими, веселих свят, не біймося бути щасливими, не біймося радіти, не біймося бути щасливими. Власне, для чого є ці свята?
Свій музичний дарунок підготували ансамбль молодших класів «Зірочки» Дрогобицької дитячої музичної школи номер один. Давайте оплесками ми їх зустрінемо. Солістка Єлизавета Андрієвська, керівники Ірина Андрусик та Тетяна Андрієвська, Лазорак Ліана, Святий Миколай. Підтримаймо оплесками.
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, та наш Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. У сріблясті саночки він Сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення всіх надій, Миколай, Миколай, і цукерчик пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Миколай про діток знає все, подарунки кожному віднесе, має для дитячих подушок, подарунки повно, аж мішок. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення всіх надій.
Зустрічаймо, подивіться, святий Миколай завітав до нас на свято. Також з казковими героями. Отож, я попрошу казкових героїв.
Лізунь, махай ручку.
Радіють небо і земля, всіх Божа ласка окриля, і воскресає рідний край. До нас їде Миколай. Їде, їде Миколай, український славний край. Ми щирими оплесками привітаємо нашого святого чудотворця. Миколая, праздник приходить, і усі негаразди святом цим приходить.
Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну! Ну і вітер на дворі, а де він, нічого не видно. Недаремно постаралась, цілий рік я готувалась, не знайти Миколаю дорогу додому. <laughs> Яка завірюха, яка завірюха на дворі. Навіть янголи зі своїм гострим зором не можуть знайти жодної хатинки, жодного віконечка, за яким сидить хлопчик чи дівчинка і чекає на приход Святого Миколая. Що, чекаєте? Я не чую, чекаєте? Чекайте, чекайте, не дочекаєтесь, тому що я заміла всі дорожки, всі стежки. І тоді в ваших маленьких сердечках запанує холод, і ви станете такими ж крижаними і холодними, як я. І на світі запанує зима. Вам це подобається? Подобається! Подобається, а я стану королевою Всесвіту. Я буду володіти всім світом. І на світі буде завжди, завжди зима.
Так, а де мій помічник?
Я тут, я тут, моя королева!
А. Ну, давай, розповідай, що там на дворі?
Ах, прекрасно, прекрасно на дворі, моя королева! Янголи десь заблукали у крижаній заметілі.
Янголи?
Так, святий Миколай теж десь заблукав. І поки вони блукали, я поцупив мішечок із подарунками.
Ти молодець!
Ха-ха!
Ти молодець!
Так, моя королева.
Ти гарний помічник у чорних справах. Тільки подивись, чи вистачить у тебе різочок, щоби вистачило всім чемним і нечемним діткам.
Вистачить, вистачить, моя королева! У мене різні є різочки, є з верби, а є дубові, так.
Прекрасно! Ти молодець! Почекай.
А ну, що?
Чуєш?
Тихо, тихо!
Хтось наближається.
Хтось йде!
Ховаємось.
Заховаємось, давайте, заховайте мене, моя королева! Ану, хтось йде! Тихо, тихо, не видавай мене!
Ау! Тут є хтось? Чи є тут жива душа?
Є!
Ау!
Є!
Де ж чую голос? А де ж цей голос? Ау!
Я тут!
А, бачу, бачу. Ану, виходь. Виходь, бачу, це ти мене гукав.
Так, я! Ти сподівалась побачити живу душу, і ти побачила її, але не ту, яку ти сподівалась. Ха-ха!
Мені тут не місце, я йду звідси.
Іди звідси, йди! Зараз я тебе, ану, моя королева, зачаклуй, зачаклуй її!
Нікуди, нікуди ти не підеш.
А ти хто така?
Я? <laughs> А ти мене не пізнала?
Ага.
Я королева хурделиця.
Хурделиця!
Так це твоїх рук справа. Сніг, мороз та безпросвітна темрява.
Так.
Моїх, моїх, моїх.
Тобі мене не злякати.
Ох, злякати може і ні.
Так.
А от затримати так.
Затримай її.
Дорога біла стелиться, і світу їй нема.
Так.
Хуртить, хуртить, хуртелиця, до вас прийшла зима.
Так, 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 так. Зачарувала, зачаклувала. Я королева хурделиця.
Королева!
Що?
Королева, дивись!
Що?
Дивись, ти перетворила! Ти перетворила її на кришталевого янгола!
Так.
Молодець! Я сьогодні повішу її на свою чарівну новорічну ялиночку.
О, роби, як знаєш. Обережно. До нас знову хтось наближається. Ховаємось.
Грицько, Грицько, шукай дорогу, шукай. Шукай, Грицько, шукай.
Сюди!
Ну і заметіль, ну і заметіль, всі дороги замело. Скільки блукаю, а так і не потрапив до жодної оселі. І жоден хлопчик, ані дівчинка не отримали своїх подарунків.
Я
Ех, і ангел мій десь зник.
не хвилюйся, не хвилюйся, святий Миколаю! Уф, я чую, я чую, ми вже близько. Мене веде мій гострий нюх. Я натрапив на слід ангела.
Молодець, Грицько.
Коли ми його знайдемо, я обіцяю, ми знайдемо твої подарунки.
Дякую тобі, мій друже, дякую тобі за допомогу.
Ні, це я тобі дякую, святий Миколаю. Ти розумієш нашу мову і навчаєш діток не тільки бути чемними та слухняними, а бути людяними і добрими до нас, тварин. Дякую. Я бачу, я бачу тут подарунки. Я знайшов.
Ти молодець.
Я тобі не дам, не дам, не дам!
Ану припиніть, негайно припиніть, Антипку. Антипку.
Воно пихати мішає! Мішає, що...
Ах, це твоїх рук справа. Це ти все вчинив, щоб викрасти подарунки?
Так, це я, це я, це я, це я.
А що трапилось із моїм ангелом?
Він застиг.
Це зробила я!
Так!
Я!
Ти, хурделице?
Я!
Моя...
Але навіщо, навіщо? Ніколи я не втручався у ваші погодні справи, а ви не заважали мені?
Ах, ах, святий Миколай! Я завжди тобі заздрила. Я заздрила тому, як діти поводять себе чемно перед святами, хоча це їм не властиво, так?
Нечемні, нечемні!
Вони, вони чекають на твої подарунки. Вони сидять і виглядають у віконечко, і їх очі світяться від щастя, правда?
А я, а я, що ж я? Я заглядаю в кожне віконечко, малюю чудові візерунки на вікнах. А що натомість отримую? От що я отримую? Вони ще дужче кутаються в свої теплі кожушки. Нікому я не подобаюсь.
Ну, мені, мені ти подобаєшся.
Ти помиляєшся, ти помиляєшся, хуртелице. От скажи, хіба не завдяки тобі діти взимку мають змогу з'їжджати на санчатах із гірки, бавитись у сніжки, кататись на лижах, на ковзанах?
Вони не люблять, не люблять, правда, не люблять.
Так?
Дітки, скажіть, вам подобається взимку бавитись на вулиці?
Не подобається.
Подобається, ось чуєш, хуртелице?
Що? Що, правда подобається? Я не чую голосніше. Ой, дякую, дякую тобі, святий Миколай.
Не подобається, кажи.
Я бачу, що дітям подобається сніг.
Не подобається.
Подобається?
Не подобається.
А ви любите ліпити сніжну бабу?
Не любить, не любить, хто любить, хто, хто любить, не любить.
А ковзати на ковзанах?
Бреше, бреше, бреше.
Слухайте, а грати в сніжки? Це правда! Все, я зрозуміла. Дякую, дякую тобі, святий Миколаю. Тоді я негайно припиняю цю заметіль негоду. І щоб всі чемні дітки отримали свої подарунки.
А нечемні отримають різочки.
А нечемних у нас нема.
Ну, у нас немає?
Правда, немає нечемних?
Правда, діти?
У нас тільки чемні діти, вони кожен отримає свій подаруночок під подушкою.
Святий Миколай, ми готувались до твого приходу і теж підготували для тебе гарні музичні дарунки.
Під ногами біле покривало, крило землю лежить. Сперечатися зимою не стану, хай сніжить, хай сніжить, хай сніжить, білі шапки на деревах, біле хутро на дахах. Вже напевно зрозуміло, це зима вдягає нас. А коли приходить свято і вечерею убраний стіл, несподівано так тепло, так тепло стає на душі. All the weather outside is frightful, but the Is so delightful, and there's sleep no place to go. Let it snow, let it snow, let it snow. Усе казкове сніг мете, дітям радість він несе, сніг кружляє і летить, хай сніжить, хай сніжить. А коли приходить свято і вечерею убрані всі, несподівано так тепло, так тепло стає на душі. And the fire is slowly dying, and my dear is still goodbye. But as long as you love me so, let it snow, let it snow, let it snow. У ніч таку ніхто не спить, хай сніжить!
Дякую, дуже сподобалось.
Сподобалось, а вам, діти, сподобалось?
Сподобалось вам?
Ходить стола, сидить Микола, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям, святий вечір. Головку схиле, сльозку вироне, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям, святий вечір. А стає сльози, Дунай розлився, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям, святий вечір. А сам Дунає Христа скупався, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям, святий вечір. Христа скупався, з Петром сражався, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям, святий вечір. А по бережку та й все святяє, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям, святий вечір. Христа берегли, та й не вберегли, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям, святий вечір.
Молодці, дякую, дякую.
Гарна місія в нашого Святого Миколая, адже ми його очікували, чекали, листи писали. І просимо тебе, Святий Миколаю, в нашій Дрогобицькій громаді урочисто відкрити всім ворогам, які бажають Україні зла, а ми знаємо, що обов'язково Україна в цей важкий час переможе. І зараз в нас почесна місія відкрити разом з тобою, разом з нашими казковими героями нашу новорічну різдвяну ялинку. Отож рахуємо всі разом. П'ять,
Чотири.
чотири, три, два, один. Ялинко, світи! Засвітилася ялинка, і я думаю, що оця радість запанує в серці кожного українця. І ми обов'язково переможемо, тому що ми разом, і перемога буде за нами! Слава Україні! Героям слава! Святий Отче, обіцяємо завжди добрими бути і в житті, і в молитві тебе не забути. Ти опікун віддавна українського народу. Добре знаєш, що ми всі козацького роду.
Миколаю служить, тому святий Миколай, на всякий час помагай, Миколаю. Тому святий Миколай, на всякий час помагай, Миколаю. Ой, глянь, глянь, на країну рідну, ой, глянь, глянь, на знищену бідну, ми тебе всі люди молим, просим Бога ти долі, Миколаю. Ми тебе всі люди молим, просим Бога ти долі, Миколаю.
Как всегда, я тоже почав
Шановні діточки, я дуже дякую вам за таку приємну зустріч. А ми вирушаємо далі у дорогу, бо попереду у нас дуже багато роботи.
Святий Миколаю, звичайно, що ми тебе відпустимо, але в нас ще є одна гарна місія – зробити спільну світлину усіх наших діток біля
Ой, там за річкою, де густа лішина, там пастирі вівці пасли, сталася й новина. Там пастирі вівці пасли, сталася й новина.